Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Валяром. Вітаю вас, вітаю вас, Олена, радий бачити, Радий вас бачити. І вже ж ми не могли не записати для наших глядачів такий детальний розбір власне всіх перемовин, які були останнім часом, тому що за цим слідкують не лише українці, а й весь світ. Це такі глобальні, мені здається, новини, про які зараз масово всі говорять. Всі ми бачили новини, всі ми бачили пабліки, все, що відбувалося на зустрічі. Ну те, що показували нам, да але давайте. Привідкриємо завісу трошки для наших глядачів, зокрема, і трошки детальніше подивимося власне на ось ці останні перемовини. І перше моє таке питання. Ми бачили, що перші перемовини прийшли до президента США Дональда, Дональда Трампа і Путіна. І ось зовсім недавно е наш президент Володимир Зеленський зустрівся теж на одинці з Трампом. Чим відрізнялися ці перемовини? Тобто, що? Е що було на зустрічі Зеленського з Трампом, чого не було е, на зустрічі з Путіним, і навпаки? Чим вони відрізнялися? Їхні стани, пропозиції, манера спілкування. Тут, знаєте, таке глибинне питання, що тут і по картах, і не по картах також буде відповідь від мене. Зараз дивимося по картах. Падають. Хочу сказати. Що ж там хочуть сказати? Астарод це повітряні удари. Випав астарод, це повітряні удари. по Повітрю будуть продовжуватись. Дуже сильно ворог буде бити. Що я вам можу сказати по по картах справді випадає те, що ці домовленості вони були геть різними. Ми бачили те, що справжні перемовини і справжня дружня дружня Манера була саме між путлером та Трампом. І несправжня, нещира дружня атмосфера була між Трампом та Зеленським. Я бачу так, що саме з Путіним вони вирішували, а Зеленському намагалися диктувати. Я бачу так, що відповідно Путін, з Путіним він знаходився як зі своєю людиною, як дві близькі людини, а з європейськими лідерами і з Зеленським він поводився як з чужинцями і сприймав їх як чужинців. Тому карти показують, що ані перша, ані друга зустріч не будуть плідними в контексті вирішення питання війни в Україні. Але стосовно питань США, Обидві зустрічі Плідні. Тобто Трамп вирішив свої проблеми Бізнесмен. і проблеми Штатів угу. да, Америки так, як йому заманулося, так як йому захотілося. Ось і все. Угу. Скажіть, ось ми бачили, що на цій зустрічі саме Зеленського і Трампа. Риторика Трампа і манера спілкування з Зеленським вже дещо змінилася. По перше, він його хвалив за зовнішній вигляд, а по-друге, більше посміхався. По-третє, президент йому в 10 разів більше дякував, да, тому що на його тоді в минулої зустрічі звинуватили у невдячності. Це була публічна така маска, те що змінилося ну, відношення до Зеленського, і більше він його став поважати. Чи це спеціальний хід, чи це дійсно ну, так і сталося? Чи дійсно Україна зараз займає більшу, більшу позицію лідерську, так і США це бачить наразі. Карти показують мені, що це було шоу. Шоу, в якому грав і Зеленський, і Трамп. Навіть ба більше я бачу, що Трамп продиктував умови, які, як повинна проходити ця зустріч в овальному кабінеті так, щоб вона пройшла добре. Але за зачиненими дверима, я бачу, що вони не, між собою не порозумілися, не знайшли компромісу, тому що його просто немає в даній ситуації. І я бачу так, що насправді вони мали чвару вчора. Але при цьому всьому вони грали на публіку для того, щоб підсилити рейтинги Трампа, і для того, щоб його обілити перед своїми виборцями. Я бачу безпосередньо те, що попередня зустріч з Келлогом, яка була, я одразу відчув, що це зустріч, яка просто говорить про те, як вам треба сьогодні поговорити з Трампом. Ось і все. І я жодним чином не бачу того, щоб. Та... Був якийсь компроміс між Зеленським та Трампом. Валяре, ми бачили новини про те, що, як стверджували да, пропагандистські деякі медіа, що Путін і Трамп підтримали ідею прямих переговорів між делегаціями України та Росії прямо під час того, під час телефонного дзвінка, який був, коли європейські лідери і президент Зеленський да, були в США. Чісно, по-перше, говорив Трамп з Путіним і про що вони говорили? Про що не публікували да, ЗМІ і про те, що не було відомо, власне, медіа. Про що вчора розмовляли Дональд Трамп та Путін? Можливо, якісь махінації робили, про що здомовлялися таємно? Я, до речі, на своєму ютуб каналі Магвеліар робив дуже детальний розклад на ці події. Тому можете подивитись прямий етер, який вийшов в суботу. В остання трансляція. І також можете подивитись моє відео стосовно Дня Незалежності України, як він пройде. Ну і звичайно, по п'ятницях я відкрив собі окрему рубрику ченелинги з відомими українцями та світовими діячами. Тож теж доєднайтесь. Я бачу так, що е, Путін з Трампом зізвонилися одразу, причому я е, вчора проводив прямий ефір на одному з каналів е, прямо вночі, як, як це все вирішувалося, Я кажу ведучому: слухайте, зараз через 10 хвилин Путін, Трамп пошле всіх і дзвони Путіну. Ми зараз засікаємо таймер і через 10 хвилин дивимося, що буде. І ми дивимося, через 10 хвилин Трамп дзвони Путіну. Як я і сказав. Я взагалі бачив те, що а, Зеленському нічого не, розп... не розказано про те, як проходили справді ці перемовини, з одного боку. А з іншого боку, якраз таки Путіну розпа... розказано все, що говорив Зеленський, і все, що казали західні країни, західні лідери. І це взагалі без перебільшення нонсенс і просто. Я не доберу слова сюди. Це просто жесть. Скажіть, власне, зараз, та після зустрічі, після всіх перемовин, які були, почали медіа писати, зокрема, і деякі лідери почали стверджувати, зокрема, президент Франції Макрон, про те, що насправді вже зустріч між Путіним і Зеленським домовлена. І вона може відбутися або в Угорщині, або в Швейцарії. Чи дійсно це так? Давайте подивимося, чи дійсно є якісь шанси про те, що це правда. А якщо ні, то чому такі зяви зараз проявляються ось в медіа, саме вже з конкретними країнами і те, що зустріч підтверджена? Щодо країн, я бачу, що це певні фейки. І я також бачу відповідно, що, що Путін в останній момент от бачите, перегорнутий імператор, скаже: ні, я не зустрічаюся. Тобто він вискользне від цих перемовин. І я не бачу їх зустрічі, чесно не бачу. І пам'ятаєте, я казав трьох не бачу зустрічі. Угу. Чи було можливо двостороння зустріч саме президента Зеленського і Путіна? Чи зустрінуться вони в а, двох? А, двосторонні. Ну, двосторонні там ми не дивились. Угу. Так, Двостороння зустріч між Путіним та Зеленським може відбутися, але все-таки третя сторона на нього приїде. І, і якщо, якщо так, то це може бути тільки значно пізніше. Третьою стороною може виступити та країна, в якій вони будуть проводитись. Угу. Тобто, хто ще скажіть зараз, ми <кхів> бачимо, що е, максимально не можуть знайти. Е, Компроміс да, в цих перемовинах жодні зі сторін, але ми бачимо стан часом, що США заявили, що в НАТО Україна не буде, але вони готові надати гарантії безпеки. Але Ми всі ми знаємо, що всі гарантії безпеки, які колись надавалися Україні, були добрі добросовісно порушені. Скажіть, чи дійсно зараз будуть представлені Україні гарантії безпеки у вигляді військ НАТО чи ні? Чи нас знову намагаються маніпулювати, обманути і всі чи подібні слова. Ну, Я бачу, що це єдина плідна і справжня домовленість. Тобто, справді будуть війська. Певних країн НАТО окремо від НАТО виконувати роль миротворців. Будемо дивитися за подіями, слідкувати зокрема за процесом перемовин. Я дякую вам за дякую детальні навзаєм. передбачення і до зустрічі з вами у наступних випусках.